Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні о десятій десять Сонце переходить в знак Близнюків. Зверніть увагу на числа, вони пророкують нам багато шансів та удачі. До речі, це співпадіння не просто так. Сонце, ретро, Плутон та Марс знаходяться в перших градусах Близнюків, Водолія та Лева та утворюють гармонійну конфігурацію Косий Парус, що створює умови для успішного вирішення багатьох питань та завдань. Тож плануймо на сьогодні максимум і будьмо певні, що все вдасться. Ближче до вечора напруга зросте, зникне гарний запал та настрій, відчуватиметься втома від насиченого дня, хтось може бути розчарований через свою недостатню експертність, а хтось через факапи інших фахівців. Проте проекти, колаборації рівносильних партнерів, що поважають один одного за заслуги, за досвід, за професійність та особисті досягнення, будуть дуже успішними. Перехід Марса в знак Лева підсилить дію Ліліт, і більш гострими та пронизливими стануть хейти, срачі, хайпи на темах seксу, буде дуже важко відмовитися від спокус. Вітаю всіх близнюків з днем народження! Якщо ви до, зі мною залишилися до цього моменту, то на вас чекає сюрприз в описі під відео. Підписуйтеся на мій канал, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу!